Нестандартно і нетипово. Все було так, як хотів Григорій. Він сказав, що це найкращий його день народження. За кульки дуже багато пишуть. Чому у Ані на день народження були кульки, а у Григорія ні? Ви що, його не любите? Григорій сам вирішив і сказав. Буквально так: "Мама, давай в мене не буде шариків, но ти мені даш тисячу гривень". Я кажу: "Синок, дві". Все. І він не сам попросив, щоб без шариків, ну типу гроші. Окей, без проблем. На обід Макдональдс, на вечерю суші, е, на сніданок макарошки, е, подарунки всі, які він тільки мріяв, і ще додатково, окрім них, ще пару. Е, Ще на вихідних, в п'ятницю це я поїду, до нього прийде ночувати друг, замовлять ще раз суші, піцу, роли, Макдональдс, безліміт на телефоні. Коротше, Григорій сказав, що це прям найкраще свято. Це ж головне.